Не могла. Чому? Ніколи в житті не могла, що це таке буде. Не могла повірити, що це, наче ж, як кажуть, що брати наші були і дружно ж жили раніше, і все, і щоб це таке сталося, не могла повірити. Не могла повірити навіть тоді, як сказав, зятю позвонили в першу чергу, забрали, бо він пожарник був. Я ще не могла повірити. Тоді зв'язок пропав, поки не зайшли, оце не почали бомбити. Отам у нас в городах бомби почали падати. Оцю, видно, високовольтку били, бо одну ніч, ну вони так перед ранком. Я була тут з 24 до 17 березня. Оце у погреб цей спас нас. Я і сусіди. А жили ми, сім'я у нас це я, дочка старша, зять і двоє їхніх діток, двоє внучат. 24-го я вже чула, що щось бехало. Дочка була на зміні ночній. Зятя, ну я узнала, тому що він пожарник, йому з роботи позвонили, визвали на роботу, і зять сказав, що почалась війна. І всі поїхали, я з дітьми залишилася у хаті. Зв'язку немає. Я ж ще тоді працювала, не пенсіонер була. Дзвоню шефу, не можу дозвонитися, що я не вийду на роботу, бо дітей нема на кого кинуть. І вже по телевізору вже ж почали сказали, що почалась війна, що вже ж і на аеродром там упали бомби. Це. Дочка ще був зв'язок, теж дзвонить, плаче, і почали люди вже згребати продукти там, і кажуть, що війна. Вона дзвонить, що так і так, каже, вже знаю, я не можу, каже, доїхати, і я сама з дітками. Страшно було, звісно. Потім уже сотрудник прийшов, каже, не переживай, фірми ж позакривали, бо нема чим доїхати. Воно з 24-го в Бородянку почали ж вже, ні, не 24-го. Коротше, 24-го чоловік пішов у воєнкомат, щоб записатися у теробороні, тоді ж тероборона була ще. І він записався, був там, але він деколи приходив, ну, коли Чи відпускали, чи нарочно вони. Він не сильно розказував, як що, тому що, мабуть, не треба було розказувати. Ну, як колони зайшли вже туди, він показував, привносив, як вони підбивали ті КАМАЗи, да цей, чи Молотова, чи чим. Тут почалося вже, ну, що бігали ми, ще одна моя дочка, другий зять в командіровці був, і ми забрали, вона це ж по тій вулиці живе, і теж двоє діток у неї. І ми всі поки що були у хаті. Позакривали вікна в одній комнатушці, де немає, ну, одне вікно це було, ми там усі, як тривога чи починають бомбити, ми бігли в погреб, дуже відчувалося. Тут і двері на сараї випали, як бомбили. Потім це саме вже почалося дуже, як бомбить, це 1 березня, бо якраз у дочки день народження, ніколи не забуду, як вона тільки налісники ж хотіла так жарити. І ми вже цілий день майже просиділи з дітками у підвалі. Потім друге, третє, оце ми бігали в погреб, дуже чутно було, як бомбили. Віталя, чоловік, приходив, розповідав, що там робиться, страхіття в Бородянці вже. І так ми бігали до 6 березня. 6 березня старша дочка з дітками хотіли, бо діти полякались дуже. У мене тієї молодшої дуже дівчинка злякалася, як побачила, отам напротив стояла вікна, і за цим будинком напроти нас упала чи ракета, ну я не можу сказати, що, але дуже зарево було велике, дуже вибух великий. І вона так стала напроти вікна і каже: бабушка, у мене серце стало, я злякалася. А ці старшенькі сміються з її. Поліна, якби в тебе серце стало, до тебе вже не було, ти б не говорила. І потім ми зрозуміли, що вже виходу нема, давай просить, це вже буду, давай просить дітей, щоб виїжджали звідси. І виїжджали хоч вони. Брат мій в Новограді просив, що ну, їдьте, він ще й раніше просив. Ну, тоді вже, як сказати, вже, ну, люди виїжджали з тими флагами білими по трасі невозможно, бо скачав, почали стріляти сюди ракетами, коротше, градами. Отут, де будиночок цей мій стоїть, тут снаряд від града при мені ще лежав, але він влучив, ще не збило цю літню кухню було, воно тільки грушу збило і впав тут, а він вигорів. Ну, ми були в погребі, як він впав. Ми вже як вийшли, то ми побачили вже тільки цю гільзу.
І тоді кажу, їдьте з дітьми, хоч і якось виїжджайте. І як оце ж Поліна злякалася, зять якраз приїхав, вони, не знаю, чи їхали на Бородянку по роботі, і він забрав до куми у сусідні тут, у Мигалки, там трошки тихіше, да, ще було тихіше, тож там тероборона хлопці були і все. І він до куми туди ж на 3 дні вивіз, а потім його з роботи відпустили, і він завіз дітей у Новоград-Волинський. А я залишалася тут.
Ви не виїжджали тут і були весь час?
Залишалась до 17 березня, а потім сказали, зв'язку ж не було, якось смс-ка дійшла, що дочка пише, ну, в мене другий зять, він військовий, то позвонив, що хай мама звідти виїжджає, бо буде жахіття. Ну, то у сусідів вже через дві хати згоріла хата. І ця ж тьоть Люба з дідушкою, ну, це теж треба було пережити, бо дід пішов ще дивитися, що ми пережили, це не передати. На психіку дало так, що я рік, оце тільки почала вже цей рік трохи відходити. А потім ще як ізвіщення це прийшло, що безвісті чоловік пропав. Хата згоріла в сусідів, і ми вирішили вже йти пішки. Коли дочка пише, це ж менша, що Толік от проситься з роботи і приїде, ну це що пожарник зять, і приїде, вас забере. Я прошу, мене руки трусилися, прошу сусідку, кажу: Іра, напиши, що хай не їде сюди. Того, що тут таке робилося, що невозможно. Саме сильніше вже почалося після 8 березня, як наші танки сюди зайшли. І хлопці стали стріляти звідси. І ще почалось сильніше. Обратка йти сюди. Потім ми вирішили вже, як згоріла сусідки тьоть Люби хата, і ми вирішили вже пішки десь іти. Ну, вернувся сусід через дорогу, він був у сусідньому селі в Новій Буді. <laughs> Як його мама розказувала тоді, що нічого не сказав вранці ранесенько. Я поїду. Куди ти поїдеш? Не їдь, там таке ж робиться. Там Лена осталась. І це він, ну він, правда, приїхав вже десь в обіда, 17 числа.
І забрав нас з Жигулем. А як ми виїжджали, він отут повертає, а звідти наш танк. І ми розуміємо, що це наш. Ну, виходить так, що ми, типа, під дулом. Він розвернувся так і вийшло під дулом. Ну, коротше, жахіття було. Як я приїхала тоді до дітей, туди в Новоград, дочка каже: мамка, ти на 10 років постаріла. Дрони політають, чи вони бачать ті дрони, видно ж. І починається, і починається. І чим день гірше, гірше. Авіація, оце скидали бомби, це поначалу, це десь 9-го. Я в датах не скажу, бо я точно вам не скажу. Вон провода і видно де. От там, де провод он скручений, там бомба внизу упала. І порвали провода, на другий день отам в сусідки теж он скручено, там бомба упала. Моїм будинком, я вам зараз розкажу, хлопці наші, як я уїхала, вони то в сусідів у підвалі були, а як я уїхала, хлопці перейшли до мене в підвал. Он, бачите, вирізали цю, намостили собі, звідти вони стріляли, наші хлопці. Ну і, звісно, обратка йшла. І снаряд попав отуди в хату, оце де балкон у мене був. Там дирка така була. І попав снаряд, і згоріло. Загорілося, і все чисто згоріло, все, що в хаті. Ви знаєте, я нікому не бажаю такого пережити, як ми пережили. Але все-таки справедливість хай би восторжествувала, як кажуть, і хай би вони всі отако відчули це. І ці дітки маленькі, що вони пережили. Я ніколи не бажала нікому зла, але таке пережити, це дуже страшно. Нічого хорошого. Щоб відчули таке на своїй шкірі, як ми, вони відчувають.